Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно так, як і я, вісім років назад задумувалися про поїздку в Америку з метою подорожей, з метою навчання, з метою роботи, а можливо переїзду на постійне місце проживання. Але хотіти – це одне, а робити кроки до здійснення своєї мрії – це зовсім інше. І я вас вітаю! Перший крок зроблено. Трошечки про мене. Мене звати Уляна, я є сертифікованим візовим експертом. За моїми плечима більше п'ятсот відкритих віз в Сполучені Штати Америки та Канаду. Також я займаюся поданням документів на зміну статусу, продовження статусу, отримання дозволу на роботу, тимчасового прихистку T P S статусу. Також я допомагаю в реєстрації людей на лотерею Green Card і в подальшому супроводу справ щасливчиків. Вісім років назад я розпочала свій особистий шлях тут, в Америці. Я пройшла весь свій шлях від адаптації, від перших успіхів, від падінь до легалізації і отримання грін-карти. І тоді я б віддала все за те, щоб мати наставника, порадника, за те, щоб в мене хтось вірив і сказав мені, як максимально ефективно все тут робити з мінімальними тратами часу і, звичайно, що коштів. Америка – це точно країна, де мрії збуваються. І кожен, навіть простий українець, може здійснити свою власну американську мрію. І вісім років назад я перебувала в такому стані, що я розуміла, що мені потрібні якісь зміни. А також в мене був доларовий кредит на житло, який просто не давав жити мені і моїй родині. І тому, щоб змінити обстановку, щоб побачити, яка ця нова, зовсім далека Америка, якою вона є насправді, я вирішила відкрити туристичну візу, приїхати сюди, поподорожувати і взагалі зрозуміти, чи мені подобається ця країна, чи я хочу тут продовжувати свій шлях. Але я допустилася одразу першої помилки. Я відкрила туристичну візу, не знаючи, що з цією візою немає можливості офіційно працювати. І робота, яка б мене тут чекала, це лише нелегальна, тяжка фізична робота. Я все-таки приїхала сюди, поподорожувала, і я вирішила спробувати свій шлях.
Тоді почала я дізнаватися, які методи є тут залишитись легально, тому що я хотіла робити все згідно закону. Люди мені радили абсолютно різні рішення, і в результаті я не знала, що робити. І в останній момент свого перебування легально тут в Америці я все-таки вибрала для себе шлях легалізації, змінила туристичну візу на студентську, потім кілька років навчалася, знайшла роботодавця, який вже мені зробив програму «Процес робочого спонсорства», і я отримала грін-карту. Моєю першою помилкою, як я вже сказала, це було те, що я не знала, які права і обов'язки, що можна, що не можна робити з туристичною візою. Друге, я не знала, як далі мені тут жити, які кроки мені робити в процесі моєї легалізації. Тому мій особистий шлях виявився набагато довшим, ніж він може виявитися для людини, яка приїде вже підготованою. Отже, перший важливий момент, що вам потрібно розуміти, коли ви плануєте свою подорож. Вам треба чітко розуміти, що віза чи програма, по якій ви хочете їхати, вам дає, і навпаки, що по ній не можна робити. Наступний крок. Вам потрібно знати, як отримати цю візу або як отримати цю програму. Є програми, де вам потрібно йти в посольство на інтерв'ю. Є візи імміграційні, є візи неімміграційні, є програми, які навіть не потребують вашого приходу в посольство на інтерв'ю. Тому важливо дізнатися, що саме для вас буде найкраще і які кроки є для того, щоб відкрити таку візу або отримати якийсь інший в'їзд на територію Америки. Третє – це є проходження інтерв'ю в посольстві. Тут є теж певні свої секретики, як краще представити свою справу перед візовим офіцером, які є секрети проходження інтерв'ю, як правильно відповідати на питання, як правильно поводитися, особливо коли подаються на візу діти, або ви їдете до родини, яка вже є тут. Різні такі секретики. Ну і четвертий дуже важливий нюанс – це подальша ваша тут легалізація. І навіть якщо спочатку, відкриваючи візу для просто туристичних подорожей, ви справді хочете поїхати в Нью-Йорк на тиждень, в Майамі, в Сан-Франциско, в Лос-Анджелесі, вам просто потрібна віза для подорожей. І ви дійсно можете нею скористатися, щоб поїхати в короткотривалу туристичну подорож, але, можливо, через рік, через два наступить момент, коли ви задумаєтеся, а можливо, я хочу навчатися в Америці, можливо, я хочу приїхати на роботу в Америку, можливо, я хочу переїхати сюди на постійне місце проживання. Тому ще й дуже важливо знати усі нюанси і кроки можливої або неможливої легалізації в США, щоб в результаті отримати постійне місце проживання, це грін-карту, як все робити, якщо ви приїдете з тим чи іншим типом візи. Цього всього я особисто не знала, коли приїхала в Америку. Але незважаючи на це все, я ем, змогла, я здійснила свою мрію. На даний момент у мене є грін-карта, я постійний резидент Сполучених Штатів Америки. Вже зовсім скоро я буду мати можливість подаватись на американське громадянство. Я працюю сама на себе, у мене є кілька власних справ. Я також займаюся своїм хобі, своєю пристрастю, це туристичним бізнесом, і допомагаю українцям, і не тільки українцям, відкривати тут в Америці свої туристичні бізнеси і ставати власниками своєї власної справи. На даний момент моя команда турагентів налічує вже понад двісті людей, і з кожним днем вона зростає і зростає. Тому я дуже надіюся, і я навіть не надіюся, я знаю, що після перегляду цього короткого відео ви точно все, що було таким страшним до того, коли ви його переглянули, вже виявилося не таким і страшним. Тому з варіанту, з стадії мрій ви помаленьку за допомогою цього відео перейшли до стадії реалізації мрій. Зі стадії мрію, дізнаюсь, думаю, ви переходите до стадії роблю, знаю як і здійснюю свою мрію. Тому я хочу вас запросити на турбоінтенсив, який складається з моїх чотирьох вебінарів, детальних про те, як здійснити вашу мрію, як приїхати в Америку з туристичною метою, як приїхати, щоб відвідати своїх друзів, родичів, можливо, своїх дітей, батьків, котрих ви давно не бачили, як приїхати сюди навчатися, як приїхати сюди працювати, або ж як приїхати сюди на постійне місце проживання. Не тільки як, а й як записатись на співбесіду, як е, всі зробити кроки, як правильно заповнити анкету, як пройти цю співбесіду і як потім тут в Америці легалізуватися. Тому під цим відео залишаю посилання на мій веб-сайт, де ви можете ознайомитися з моїм турбоінтенсивом і придбати усі чотири детальні вебінари, або ж той, який підходить конкретно вам в вашій даній ситуації. І знайте, що Страхи — це просто страхи. І якщо ви знаєте точно, що вас буде чекати на кожному етапі, це зовсім і не страшно. Здійснюйте свої мрії.